Мене звати Егон Чолакян. У зв'язку з вкрай тривожною ситуацією, безпрецедентною прогресією зростання руйнівних кліматичних катастроф на нашій планеті, в екстреному порядку я хочу звернутися до трьох світових лідерів, від яких, на мій погляд, залежить майбутнє всього людства. Я звертаюся до президента Сполучених Штатів Америки, пана Джо Байдена. До голови Китайської Народної Республіки пана Сі Цзіньпіна і до президента Російської Федерації, пана Володимира Путіна, я публічно і відкрито звертаюся до вас, до трьох видатних лідерів сучасності, бо ваш голос має вирішальне значення для формування актуального світового порядку денного. Якщо ви зможете усвідомити масштаби кліматичної небезпеки, з якою сьогодні зіткнулося людство, той уся світова спільнота усвідомить цю проблему, що дасть нам шанс подолати неминучу катастрофу. Це дійсно критичний і переломний момент в нашій історії. від вашої політичної волі залежить доля кожного жителя землі. я змушений зробити цю термінову заяву як представник наукового світу, Багатопрофільний вчений, який співпрацює з академічними інститутами та лабораторіями найвищого рівня, а також як спеціаліст, що мав тісні робочі стосунки з чотирма президентами США, впродовж багатьох років я займався питаннями впливу зміни клімату на національну безпеку. Шановні лідери світу, пане Джо Байден, пане Сі Цзіньпін, пане Володимир Путін, сьогодні я закликаю вас невідкладно звернути найпильнішу увагу на смертельну кліматичну загрозу. З якою просто зараз стикається наша планета і все людство. Дозвольте мені бути гранично зрозумілим мова не йде про парникові гази і викиди СО2, мова йде про набагато серйозніший фактор, що викликає аномальні зміни у всіх шарах Землі. Цей фактор не вивчений належним чином і потребує термінового всебічного дослідження науковою спільнотою. Дозвольте мені пояснити ключові аспекти цієї проблеми для глибшого розуміння. Причина наростаючих сьогодні кліматичних змін це зовнішній космічний вплив, що дестабілізує ядро землі. Це посилюється втратою океаном своєї теплопровідної функції, внаслідок чого океан перестає охолоджувати магму і ендогенна енергія накопичується в надрах землі. Погляньте на два критичні параметри. На першому графіку показано тенденції зміни кількості тепла, що акумулюється у світовому океані. А на другому графіку показана річна різниця температури поверхні всього світового океану. В обох випадках у даних простежується явна тенденція до зростання. Ці порушення балансу функціонування планети призводять до стрімкого зростання кількості та сили екстремальних атмосферних явищ, включно з ураганами, тайфунами, торнадо. Аномальними опадами, що призводять до повеней. посилюються також і геодинамічні катастрофи, землетруси, виверження вулканів тощо. Ба більше згідно з математичною моделлю, розробленою міжнародною науковою групою АЛАТРА, Алатра, зростання кліматичних катастроф відбувається в геометричній прогресії. З чого випливає, що вже через сім років внаслідок катаклізмів. На землі майже не залишиться місця придатного для життя. Я перевірив їхні розрахунки і цю математичну модель, і маю всі підстави стверджувати, що вона правильна і точна. Хочу підкреслити я брав участь у розробці методики аналізу достовірності інформації, яка використовується офісом директора національної розвідки США ЦРУ, а також іншими спецслужбами, як у США, так і за кордоном. Тому я володію достатнім рівнем компетентності, щоб стверджувати, що запропонована «АЛЛАТРА» модель прогресії зростання сили і частоти катаклізмів дійсно достовірна. Вона вказує на надзвичайно небезпечну ситуацію, стрімке посилення потужності катаклізмів найближчими роками і наближення кліматичного колапсу. Щоб підтвердити цей висновок, вчені можуть провести власний елементарний розрахунок просто зараз. Усі сумніви будуть розвіяні, якщо простежити динаміку змін в океані за останні три роки, зокрема, ретельно вивчити такі критерії, як зміна хімічного складу океану, його температурного режиму та газообміну. Ці фактори говорять самі за себе, якщо провести сукупний аналіз. То можна зробити однозначний висновок, що ми перебуваємо на межі колапсу, і майбутнє людство залежить від рішення трьох людей. Наведені мною дані кліматичних аномалій і прогресій свідчать про те, що в найближчому майбутньому ми неминуче зіткнемося з історичними масштабами руйнувань від кліматичних катастроф, зазнавши незмірних матеріальних і фінансових втрат. Ми станемо свідками безпрецедентного зростання кількості кліматичних біженців, що супроводжуватиметься втратою величезної кількості людських життів. 13 серпня 2023 року. Я звернувся до всього людства наукового співтовариства та світових лідерів із переконливим закликом підтримати створення єдиного міжнародного науково-дослідного центру. Він сприятиме ретельному і всебічному дослідженню. Багатогранних аспектів зміни клімату та розробці ефективних і сталих рішень я ініціював цю концепцію з єдиною метою об'єднати провідних фахівців у галузі наукових міждисциплінарних досліджень і створити їм оптимальні умови для плідної роботи. Це передбачає доступ до всіх необхідних наукових ресурсів і необмежене фінансування що можливе лише за підтримки та спільної співпраці держав. За короткий проміжок часу з моменту мого першого звернення, лише кілька днів тому, я отримав величезну кількість відгуків від моїх колег, досвідчених вчених з усього світу, які поділяють мої побоювання з приводу глобальної кліматичної загрози. І також вважають, що необхідно діяти терміново у зв'язку з катастрофічними подіями, що насуваються. На мій спеціалізований вебсайт надійшли численні запити про приєднання до моєї ініціативи. І я дуже радий отримувати відгук на міжнародному рівні на підтримку створення міжнародної міждисциплінарної групи вчених, готових взятися за вирішення цього надскладного завдання. Багато вчених уже перевірили математичну модель вищезгаданої прогресії катаклізмів і дійшли тих самих невтішних висновків, що і я модель абсолютно точна. це переконує мене, що нас чекає вкрай трагічне майбутнє, якщо ми не вживемо заходів уже зараз. Ба більше багато вчених. Причому найрізноманітніших національностей щиро підтримують наукові дослідження АЛАТРА і підтверджують циклічну природу існуючих катастроф. Багато моїх знайомих і колег підтримали ідею створення єдиного міжнародного науково дослідного центру і готові співпрацювати в його організації. Тим, хто має намір всерйоз брати участь у нашому науковому проєкті. Слід мати на увазі, що я вже отримую надзвичайно велику кількість позитивних запитів практично з усіх кінців світу. Рух набирає обертів. До нього виявляється великий суспільний інтерес. Мене тішить, що до роботи долучається велика кількість розумних і відповідальних людей, кваліфікованих вчених. Це також підвищує наші шанси на сприятливий результат. Сувора реальність така, що світ стоїть на порозі катастрофи, і у нас немає жодних шансів запобігти цій неминучій катастрофі, якщо ми будемо гаяти час. Наукова спільнота готова діяти негайно, але потрібне політичне волевиявлення, щоб здійснити необхідні повноцінні перетворення. Тому сьогодні я змушений зробити це відкрите звернення. Шановні лідери. Пане Байден, пане Сі Цзіньпін, пане Путін, я зараз відкрито і публічно звертаюся до вас не за лаштунками, не домагаючись особистої зустрічі з вами. На такі люб'язності просто немає більше часу. Ситуація вкрай важка. Це питання наднаціональної безпеки, питання, яке в усіх відношеннях зачіпає кожну країну і кожного окремого громадянина. Це питання, яке знаходиться виключно у ваших руках у руках вас трьох. Я розумію, щоб усвідомити всю серйозність висловлених мною побоювань, необхідно володіти великими знаннями в галузі фізичних наук цього зазвичай не вимагають від світових лідерів. Відповідно, ті знання, якими я володію, заслуговують на вашу увагу. У зв'язку з цим я покладаюся на вас трьох, панове, як на лідерів, наділених унікальною політичною мудрістю, стратегічним мисленням, далекоглядністю і багатим управлінським досвідом у вирішенні цього надзвичайно термінового питання. у цей доленосний момент для всієї нашої цивілізації ваше політичне волевиявлення є інструментом виживання всього людства. Для того, щоб протистояти цьому колосальному виклику. І захистити наше майбутнє і майбутнє наших нащадків. необхідно вжити рішучих конкретних дій дій, що входять до сфери ваших повноважень. Насамперед, необхідно створити єдиний міжнародний науковий центр, що об'єднує найкращі вчені уми з усього світу для вирішення проблеми кліматичного колапсу. Для ефективної роботи цей центр повинен мати доступ до всього необхідного обладнання супутників, обсерваторій і дослідницьких станцій по всьому світу. Важливо зазначити, що для такої діяльності необхідне необмежене фінансування оскільки вирішення завдання такого масштабу вимагає самовідданої праці всіх наявних сьогодні лабораторій, дослідницьких центрів, колайдерів тощо. Нам необхідно буде безперервно збирати й аналізувати дані практично з кожного місця на землі і з усіх її оболонок, починаючи від ядра планети і закінчуючи навколоземним космічним простором. Тільки так ми зможемо встановити контроль над процесами, які зараз ведуть нас до знищення, і зупинити їх. По друге необхідно негайно припинити всі війни, військові конфлікти, розбіжності, геополітичні суперечки. Вкрай важливо зупинити руйнування і фрагментацію світу сьогодні. У нас є спільний ворог, який загрожує всім країнам, клімат. Тому необхідно консолідувати всі наші ресурси. Я звертаюся до вас, до трьох шановних лідерів трьох великих держав: пане Байден, пане Сі Цзіньпін, пане Путін. Я прошу вас почути мене простягніть руки один одному. І терміново зберіться за одним столом лише у вашому статусі світового лідера можливо запустити цей механізм змін. Нам необхідно, щоб ви сиділи за одним столом. Я настійно прошу вас ініціювати міжнародну зустріч лідерів усіх держав світу на платформі, яку ви вважатимете доцільною, ООН чи будь-яка інша платформа у будь-який день і час. Але тут не можна зволікати. З кожним згаяним днем і місяцем наші шанси на виживання скорочуються, а кількість загиблих навпаки збільшується. Я і мої колеги з усього світу готові надати вам вичерпну інформацію про нинішній важкий стан клімату, щоб ви могли особисто переконатися в тому, що відбувається з нашою планетою, і що нас чекає в найближчому майбутньому. Нам буде достатньо двох годин, щоб доповісти вам наскільки критична нинішня ситуація. Мої колеги науковці сходяться на думці про нагальну необхідність якнайшвидшої організації саміту лідерів країн. Зараз виживання всіх нас залежить від вас, трьох, панове. Чим швидше ви прислухаєтеся до мого звернення, тим швидше інші лідери з усього світу зберуться за одним столом, а це також значно підвищить шанси на виживання всього людства. Просто зараз ми перебуваємо на межі катастрофи, пане Байден, пане Сі Цзіньпін, пане Путін. Я прошу, щоб ви мене почули. Поки ми роз'єднані, ми абсолютно безсилі проти катаклізмів, які ось ось обрушаться на нас. І недавній досвід безпрецедентної пожежі на Гаваях та історичних повеней у Китаї сумно підтверджують це. Я сам чув історію очевидців із Лахайни, Гаваї історичного міста, яке було повністю знищене полум'ям. Те, що вони пережили, це жахливо. На Гаваях люди опинилися в полоні абсолютного кошмару. Багато людей загинуло через те, що не було надано своєчасної допомоги. Горіли ліси, горіли міста, горіли люди, і цьому пекельному вогню ми нічого не могли протиставити. Наше глибоке безсилля, як на Гаваях, так і в Китаї, показало очевидну неготовність людства до таких випробувань. До речі, обидва випадки сталися в країнах, які славляться своєю великою військовою потугою. Та чому ця військова міць не проявила себе, коли необхідно рятувати власне населення? Якби військові сили були переорієнтовані на порятунок людства, якби ми володіли потрібною технікою і навичками, людям було б надано своєчасну допомогу, і багато людських життів було б врятовано. Якби до вчених Алата прислухалися 10 років тому, багато чого з того, що відбувається зараз, і того, що відбуватиметься далі, можна було б запобігти. Однак, усе це справи минулого. А ми живемо в сьогоденні. Від наших рішень сьогодні залежить чи буде в нас майбутнє, пане Байден, пане Сі Цзіньпін. Пане Путін, я звертаюся до вас у світлі цієї критичної ситуації. Зараз терміново необхідно глобально трансформувати світову політику і спрямувати всі зусилля на консолідацію. Всі армії світу повинні змінити режим свого функціонування і перейти від знищення ворогів до порятунку людей. Ми люди не вороги одне одному, тільки від вас трьох залежить формування. Міжнародного порядку денного про те, що ми всі не вороги. наша земна куля насправді дуже мала, наша планета дуже вразлива і стоїть. На межі немає більше сенсу воювати і роз'єднуватися. Сенс є тільки в тому, щоб шукати шляхи для об'єднання. Ми повинні усвідомлювати, що біда ніколи не приходить тоді, коли тобі зручно. Тому необхідно вже зараз вирішувати питання кліматичної міграції, поки у нас є можливість зробити це у відносно стабільній ситуації. мають бути вже зараз створені умови для переміщення людей на нові території. З урахуванням демократичного підходу не з примусом, а з вільним волевиявленням людей, з урахуванням усіх прав людини, люди повинні відчути себе людьми. Вони повинні відчути, що їхнє життя цінне, важливе і захищене, що вони отримують реальні права і свободи. Ми повинні гостро усвідомити, що скоро в цих перегонах не буде нікого попереду чи позаду. Тому кордони країн вже зараз мають бути відкриті для вільного переміщення всіх я. Прекрасно розумію і усвідомлюю, що таке вільне переміщення тягне за собою неминучу взаємодію людей різних культур, традицій і звичаїв. і це приводить нас до необхідності виробити єдині заходи і правила, які не повинні порушувати інтереси ні мігрантів, ні приймаючих громад. Ці правила мають ґрунтуватися на людяності та необхідності поважати одне одного, жити в мирі та злагоді. Життєво важливо, щоб люди не мали штучних причин для конфліктів, щоб їхня честь і гідність не були порушені, і щоб вони зберігали свою людську ідентичність. Очевидно, що масштабне переміщення людей спричинить необхідність реорганізації економічної системи. При збереженні індивідуальних економік країн необхідна єдина планова міжнародна економіка для розподілу продуктів всього найнеобхіднішого та інших цілей. Ця єдина економіка має бути орієнтована на забезпечення гідних умов життя для всіх людей незалежно від їхнього місця проживання і переміщення. Жодна країна не здатна витримати те, що насувається, пане Байден. Пане Сі Цзіньпін, пане Путін, якщо ви зараз почуєте мене, якщо буде на те ваша воля, людяність і розуміння всієї складності ситуації, я закликаю вас організувати офіційну зустріч світових лідерів для обговорення того, як ми можемо реорганізувати глобальну економіку, стримати свої збройні сили і перенаправити наявну військову техніку і ресурси на порятунок людей. Сьогодні в арсеналі озброєнь немає зброї чи засобів протидії тому, що нам готує постраждала планета. Необхідно терміново зупинити всі суперечки і розбіжності, припинити роз'єднувати людей у політичному контексті. Нині життєво важливо змінити міжнародну риторику та актуалізувати порядок денний об'єднання людей. Нам необхідно почати з білого аркуша. Щоб сформувати дружбу і взаємоповагу між людьми. І єдині три людини, які можуть ефективно домогтися вище зазначених цілей на світовому рівні, це ви майбутнє мільярдів людей залежить від кожного з вас. Якщо ви не знайдете сил для примирення і консолідації всіх людей, то ви повинні розуміти, чим закінчиться історія людства. Будь-які політичні розбіжності цього не варті в епіцентрі надзвичайної ситуації, де сьогодні опинилися всі ми. Кожна країна вже відчуває на собі вплив зміни клімату. Багато країн уже значно постраждали, а незабаром не залишиться жодної країни, яку б це не торкнулося. З кожним місяцем і днем ситуація буде набирати все серйозніших і жорстких обертів. Та поки що в нас є шанс. У нас є шанс, якщо ви нас почуєте зараз. Я хочу окремо звернутися до преси. До всіх небайдужих журналістів. Я розумію, що це рішення не популярне, але я звертаюся до вас публічно. Подумайте про себе, про свої сім'ї, про своїх дітей. Від вас, журналістів, зараз залежить, почують мою заяву чи ні, громадяни тих країн, до президентів яких я сьогодні звертаюся. Усвідомлення громадянами серйозності ситуації може суттєво вплинути на правильність рішення лідерів держав. Якщо люди підтримають його і ухвалять правильне рішення, світ буде врятовано. журналісти, ви також зараз в авангарді. і від вас, як і від політиків і вчених залежить дуже багато в порятунку світу. Щоб вчені могли діяти і взяти на себе відповідальність за порятунок майбутнього світу, потрібно, щоб політики ухвалили правильне своєчасне рішення щодо створення єдиного міжнародного наукового центру щоб це відбулося, левова частка відповідальності лежить на вас, журналістах. Допоможіть поширити цю інформацію, щоб вона дійшла до президентів та всіх громадян цих країн. Ми занадто довго були розділені економічними та політичними обставинами, але зараз настав час це змінити. Нам потрібна підтримка кожного громадянина світу. Ми маємо відновити розсудливість, адекватність і повагу між людьми. Якщо ми не будемо боротися за життя одне одного, наші життя будуть нічого не варті. Шановні лідери трьох великих країн США. Китаю та Росії, пане Байден, пане Сі Цзіньпін, пане Путін. Я звертаюся до вас публічно перед сотнями тисяч міжнародних глядачів із наполегливим закликом. Настав час подолати будь-яке суперництво і розбрат. Так, протягом багатьох років ми змагалися, і кожен боровся за своє, але настав час боротися за спільне майбутнє. За єдину землю, за виживання всіх і кожного час національної безпеки минув, настав час наднаціональної безпеки. Це питання виживання всього людства. Аномальні явища, що відбуваються з океанами та поверхнею землі, є катастрофічними. Настав час для виважених рішень відповідальних лідерів. Ми стоїмо на межі, якщо ми продовжимо йти тим самим шляхом, що роз'єднує, який домінував протягом багатьох років, наша цивілізація припинить своє існування. Ми повинні дбати про виживання, а це означає єдність. І я знову звертаюся до вас. Будь ласка, організуйте зустріч світових лідерів за одним столом пам'ятаючи, що світ більше не потребує і не цінує надзвичайно важливі дискусії про руйнування клімату, які є порожньою демонстрацією, що підтримуються механізмами місінформації і дезінформації. Минуле – це минуле мені та моїм колегам потрібно всього дві години вашого дорогоцінного часу й уваги, щоб пояснити вам, що відбувається. І ви самі побачите, що небезпека є реальною. Я впевнений, після цього ви зможете ухвалити оптимальне рішення. Іншого варіанту в людства немає. жодна країна не здатна самостійно протистояти цьому кліматичному виклику. або ми всі разом котимося в прірву, або ви об'єднаєте весь світ і завдяки вам людство отримає реальний шанс на виживання. Ми, науковці, розуміємо, куди рухатися, ми бачимо, що робити. Але для цього потрібне лише ваше вольове рішення рішення провідних політиків цього світу світ, у якому ми жили вчора, сьогодні вже не існує. Багато хто може не хотіти цього визнавати, але незалежно від нашого ставлення, шляху назад у минуле немає. Або ми побудуємо новий формат взаємин, припинимо наші розбіжності і захистимо цю планету, або цей руйнівний процес, який вже став некерованим і неконтрольованим, завершиться катастрофою для всього людства. Пане Байден, пане Сі Цзінпін, пане Путін. На ваших плечах лежить відповідальність за весь світ. Саме від вашого волевиявлення, від вашої людяності, від вашого розуміння нинішньої кризи, від вашого бажання і прагнення залежить наше майбутнє. Доля всього світу сьогодні у ваших руках усе залежить від вашого колективного рішення. Якщо ви знайдете в собі сили об'єднатися і вчасно вжити заходів, то людство матиме шанс на існування. Подумайте про свій народ, подумайте про людство загалом. Якщо не буде людства, не буде нічого. Тільки ви, вашою волею, можете зупинити всі розділення у світі. Я благаю вас, не руйнуйте світ. Об'єднайте його для нашого спільного виживання. У нас ще є шанс. Якщо ми ним не скористаємося, всі війни і політика втратять сенс. Все буде марно. На ваших плечах лежить величезний тягар, відповідальність за майбутнє людства. якщо ви усвідомлюєте всю суть небезпеки, в якій ми сьогодні опинилися, я впевнений, що ви зробите свій внесок у порятунок планети Земля на завершення. Від імені всіх тих людей, які загинули через кліматичні руйнування, спричинені нашою дурістю і жадібністю, і всіх тих людей, які будуть невиправдано гинути через бездіяльність наших лідерів, я прошу кожного з вас, панове, діяти відповідно до озвученого сьогодні звернення. Щиро дякую вам.